Вітаю, новини на телеканалі «Business». У студії Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Спочатку коротко. Тверезий погляд. Депутати хочуть утричі підвищити акциз на пиво. Пускають коріння. Насіннєві гіганти активно інвестують в Україну. Щось проросте? Кіна не буде. Грецький уряд вкоротив віку державному радіо та телебаченню. Журналісти оголосили про страйк. Міністерство доходів і зборів України заблокувало шістдесят мільйонів гривень на рахунках WebMoney. Як повідомили у цьому відомстві, виявлені значні порушення в роботі системи інтернет-розрахунків в Україні. З головного офісу податківці вилучили комп'ютерну техніку, яка зберігає інформацію компанії. І щойно ми отримали коментар від прес-секретаря WebMoney. Вона запевнила, що всі транзакції виконуються у повному обсязі.
Наші юристи і правозахисники зараз займаються тим, що виясняють, які ж саме причини того, що, що, що відбулося, тому що ніяких пояснень як компанія ми не отримали.
Кабінет міністрів на сьогоднішньому засіданні відхилив кандидатуру генерального інспектора, директора з безпеки НАЕК «Енергоатом» Данка Білея на посаду президента цієї компанії. Призначити його пропонував віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко. Тим часом відстороненого керівника «Енергоатому» Віссаріона Кіма відпустили під заставу у триста двадцять тисяч гривень. Про це повідомив його адвокат Геннадій Барабаш. Нагадаємо, Віссаріона Кіма відсторонили від посади за рішенням суду. Міліція закидає йому перевищення службових повноважень. Мовляв, той під час керівництва Південно-Українською атомною електростанцією уклав двадцятимільйонний контракт на ремонт покрівлі, гроші перерахували, однак дах фірма так і не відремонтувала. За словами адвоката, Кім вже подав апеляцію на рішення про відсторонення, але суд відхилив її. Проте колишній керівник і надалі оскаржуватиме це рішення.
С этим делом мы пойдем в суд и будем отстаивать там свои права и законные интересы. Только в суд, потому что с две тысячи восьмого года держать дело в прокуратуре, которая хочет его отменяет, хочет возбуждает. Ну, мы знаем, как это делает прокуратура.
Власні нафтові та газові запаси – основа енергетичної незалежності України. Їх видобуток потрібно збільшувати. Про це сьогодні заявив президент Віктор Янукович на зустрічі з головою «Шеврон» в Європі, Євразії та Середньому Сході Джеймсом Джонсоном. Нагадаю, з березня минулого року Державна служба геології та надр України проводить переговори щодо розробки Олеської нафтогазоносної площі. Серед претендентів світові гіганти «Шеврон», «Ені», «ЕксонМобіл», але жодної з цих фірм договорів наразі не укладено. Таке партнерство, за оцінкою гаранта, ще один крок до енергетичної незалежності держави.
Наявні запаси в Україні нафти і газу, вони підлягають комерційній експлуатації. І що дуже важливо, вони створюють умови поступового виходу України від залежності і диверсифікації джерел постачання.
А от на іншому газовому фронті наразі без особливих успіхів. Чергове «ні» так відповіла Туреччина на пропозицію України пропускати кораблі-газовози у Чорне море через Босфорську протоку. Офіційна причина відмови – згубний вплив на екологію, однак є й інші економічні. Як повідомлялося, Туреччина бере участь у низці проєктів з диверсифікації поставок газу до Європи. Окрім того, вона співпрацює з «Газпромом» у будівництві Південного потоку, підводного газопроводу з Росії до Європи в обхід України. Відтак, Туреччині, яка прагне стати новим центром газового транзиту, український термінал зрідженого газу в Чорноморському регіоні зовсім ні до чого.
The place, and that would bypass the Turkish
Ми розуміємо і поважаємо прагнення України диверсифікувати поставки газу, проте ми не можемо наражати на небезпеку свої проливи і міста. Це небезпечно для людей і навігації. Даний проект повинен бути реалізований в обхід Туреччини. Це дуже важливо для нас.
Пивні війни. Міндоходів та народні депутати хочуть утричі підвищити акциз на пиво, а всі отримані гроші спрямувати на розвиток медицини. Категорично проти запровадження нового збору великі пивні концерни. Там лякають наслідками. Частина броварень збанкрутує, виробництво пива зменшиться. Олексій Фролов тверезо оцінив аргументи всіх сторін.
Акциз на пиво в Україні підвищують не вперше, але щоб одразу втричі, такого ще не було. Якщо законопроект набере чинності, то замість вісімдесяти семи копійок, як зараз пивовари сплачуватимуть понад два сорок з кожного літру хмільного напою. За розрахунками Міндоходів, надходження до бюджету зростуть на два і шість мільярди гривень на рік. І це за найпесимістичнішого прогнозу.
И мы сейчас должны рассматривать и социальную, и экономическую составляющую. Поэтому если говорить о социальной составляющей, да, то удорожание, то, которое может произойти, возможно, приведет к тому, что у нас люди станут меньше употреблять этот напиток. Но это такой социальной составляющей. Экономический эффект, он точно так просчитывается.
Прибутки великих алкогольних концернів під питанням. Сан Інбев – один з лідерів пивної галузі України. У портфелі брендів компанії входить три національних і сім міжнародних торгових марок. Тут підрахували, через акциз доведеться збільшити ціни аж на тридцять відсотків. Такий стрибок може майже на чверть зменшити обсяги продажів, кажуть у компанії. Натомість їх конкурент Карлсберг уже офіційно заявляє, через законопроект щодо акцизу змушений буде найближчим часом закрити один із своїх заводів.
У нас есть три завода. Они находятся во Львове, Киеве и в Запорожье.
Трудно говорить пока, какой завод из них мы будем закрывать, но падение рынка на двадцать процентов, э, ну, вряд ли мы выдержим, нам не нужны будут все эти три завода.
Закриття заводів аж ніяк не пов'язано із збільшенням акцизу, запевняє директор Українського центру з проблематики алкоголізму Костянтин Красовський. Любителів пива подорожчання на півтори гривні не налякають. Як приклад, він наводить статистику минулих років.
За последние четыре года цена повысилась вдвое, что на потребление практически не сказалось. У нас поступ... потребление пива с девяносто шестого года по две тысячи шестой выросло в пять раз. Далее оно стабилизировалось.
Не бачать загрози у нових акцизах і мікропивоварні. Саме їм багато хто пророкує банкрутство через зависоку собівартість продукції. Виявляється, малих підприємців законопроект аж ніяк не лякає.
Если говорить о микропивоварнях, то у нас, ну, как бы пивоварня в комплексе — это ресторан-пивоварня. Мы продаем не только пиво. Поэтому я думаю, что потребление пива однозначно упадет, но будем работать, ну что делать.
Тож, якщо акциз збільшать, він вдарить виключно по прибуткам лідерів пивної галузі, кажуть експерти. Та й то алкогольні заводи втратять покупців найдешевших сортів пива вартістю до п'яти гривень за пляшку. Але це стане прецедентом для подальшого підвищення вартості акцизів на всі інші групи алкогольних напоїв. Так, зокрема, народні обранці вже пропонують збільшити збори і на слабоалкогольні напої та вина. Олексій Фролов, Олексій Попов та Олексій Горбенко. Новини, телеканал «Business».
Що буде з пивом після підвищення акцизів? Ми поговоримо з нашим гостем, головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, чи не призведе от подорожчання пива до того, що виробництво його стане нерентабельним?
Ви знаєте, це такий продукт, який характеризується особливо на нашому ринку зростанням споживання. Ми ще не досягнули, далеко не досягнули до рівнів споживання хмільного напою європейського. Дуже нам ще далеко і до німецького рівня, і до чеського рівня. Тому я думаю, що тут ситуації економічної важкої не буде. Ситуація важкою вже є в іншому. Справа в тому, що споживання алкоголю – це вже не бюджетна проблема і не загальноекономічна. Це вже надзвичайно гостра соціальна проблема.
Ми повернемося до цього. Давайте ще раз, можливо, послухаємо аргументи пивоварів. Що вони кажуть?
Это будет около тридцати процентов повышения. Если эта инициатива пройдет и будет этот закон принят, ну, нас точно э, ожидает закрытие целого ряда пивоваренных предприятий, э, пивоваренных заводов. Мы забрали у водочников долю. Это серьезные деньги, это очень большие деньги. И это их, конечно, нервирует. Вот, поэтому э, такие атаки на пиво предпринимаются очень давно.
То що все-таки змова горілчаних магнатів?
Ну, справа в тому, що державі в цій сфері треба працювати тільки комплексно. Не можна видьоргувати окремо горілку, окремо там вино, окремо пиво. Uh-huh. Я переконаний в тому, що для того, щоб вирішити дуже гостру соціальну проблему, тому що на сьогодні масовий алкоголізм вже опустився з рівня, ну колись цим страждали там робітники, селяни, так, після важкого робочого дня йде велике споживання, в тому числі пива. Зараз ми опустились на рівень молоді вже не тільки студентського віку, а вже навіть не тільки старшого шкільного віку, а вже середнього шкільного віку. Це,
Тобто все-таки тут менше економічного ефекту, більше соціального.
ну, я вам скажу, що на тридцять відсотків навіть підвищення цін, воно не дасть ефекту вирішення соціальної проблематики. Чому? В економіці є таке поняття, як мінова вартість. Тобто, на що ви можете обміняти в еквіваленті е, якийсь товар за своєю вартістю. Так от я точно знаю, щоб вирішити принаймні серйозну соціальну проблематику масового алкоголізму, особливо в молоді, значить, пляшка, наприклад, горілки півлітрова повинна коштувати в еквіваленті як обід в ресторані. Тобто на сьогодні це біля ста гривень.
От, до речі,
А пляшка пива, що є зараз для молоді найбільш доступний продукт, вона в еквіваленті повинна коштувати обід у закладі швидкого харчування. На сьогодні це тридцять гривень. Тоді молода людина, яка живе в основному за гроші батьків, вона задумається, чи мені випити пляшку пива, чи мені повноцінно пообідати.
пане Андрію, у Європі дуже різні акцизи. Чеські, німецькі, вони приблизно такі, як і у нас, але фінський перевищує у рази. А, власне кажучи, ви вважаєте, який підхід більш вірний?
Ну, я, я скажу, підхід треба серйозно збільшувати, тому що на сьогодні, наприклад, півлітрова пляшка пива, якщо ми говоримо зараз про пиво, це ну, п'ять-шість гривень.
Тобто потрібно збільшувати ще?
За ці гроші в закладі громадського харчування ви навіть не купите пор- порцію борщу. Тобто навіть з точки зору наповнення організму калоріями, зараз економічно вигідніше купити пляшку пива, ніж з'їсти будь-що, тому що не вистачає цієї суми п'ять-шість гривень, щоб в закладі швидкого харчування будь-яку страву взяти. Тому еквівалент пляшка пива, я вважаю, це обід у закладі швидкого харчування.
Тобто можемо про- про- проводимо паралель з антиалкогольною кампанією Горбачова.
Ні, це абсолютно неправильний адміністративний підхід. Ми навіть якщо зробимо дуже жорсткі умови, наприклад, для продавців, щоб вони не продавали там до вісімнадцяти років чи до двадцяти одного року, це не буде масово працювати, тому що продавцям треба забезпечувати виручку.
Давайте повернемося до пивоварів. Вони вже лякають, що броварні почнуть закриватися, виробництво пива зменшиться, надходження до бюджету, відповідно, теж зменшиться.
Чи буде ось такий негативний економічний ефект?
Ну, надходження до бюджету, безумовно, що зростуть, тому що зростає акциз споживання. На сьогодні ще не зменшиться, тому що я говорив, що ми не досягнули того рівня, який є, наприклад, в Європі, але є споживання, а є культура споживання. Тобто нам треба думати про те, що в Європі, там Німеччина, культура споживання пива – це там до їжі, бокальчики не більше. Вино так само південні народи споживають сто-сто п'ятдесят грам. У нас ну, все вимірюється літрами, в основному через надзвичайну доступність. Тобто mm. алкоголь, але ще раз підкреслюю, з алкогольною всією групою треба працювати обов'язково комплексно. Не вирішимо ми проблему, якщо ми тільки зробимо щось по пиву або по вину, чи тільки по горілці. Лише на всю групу. А як вплинути на всю групу? Спільний, спільна е, ресурсна база – спирт.
Я зрозумів. Пане Андрію, дуже вам дякую. Я нагадаю, що Андрій Новак, голова Комітету економістів України, нам розповідав про перспективи пива в Україні. Давайте жити дружно. Микола Азаров хоче потоваришувати з рейтинговими агентствами. Про це він заявив сьогодні, коментуючи дані Держстату про збільшення обсягів роздрібної торгівлі на п'ятдесят відсотків за останні три роки. За словами прем'єр-міністра, жодна з європейських країн не досягнула такого успіху. Щоб про це дізналися за кордоном, прем'єр доручив Мінекономіки та ем зе ес активізувати роботу з рейтинговими агентствами. Експерти кажуть, такий діалог можливий.
Процесс принятия рейтинговых решений, в том числе речь о международной тройке рейтинговых агентств, он имеет и субъективную сторону. Кроме оценки каких-то исключительно количественных показателей, статистических показателей, рейтинговые агентства также оценивают и субъективную сторону, допустим, приверженность правительства той или иной страны к реализации каких-то структурных реформ. реформ. Поэтому более плотный диалог с рейтинговыми агентствами, но этот диалог, конечно, должен быть не голословным, а подкрепленным какими-то конкретными мерами. Вот донесение информации о конкретных предпринимаемых мерах по улучшению ситуации в стране, по проведению структурных реформ, это, конечно же, позволит в том числе повлиять на решение международных рейтинговых агентств.
Міністерство фінансів погасило випущені у дві тисячі третьому році єврооблігації на суму більше мільярда доларів. Євробонди мали строк обігу десять років та ставку трохи більше семи з половиною відсотків річних. Дохід за цінними паперами виплачувався інвесторам кожні півроку. Ввели в оману рекламний ролик про альтернативу презервативам препарат виробництва дарницьких фармацевтів Київський апеляційний адміністративний суд визнав неправдивим. Фармвиробник обіцяв, що він здатен захистити навіть від ВІЛ-СНІДу. Підприємство оштрафували на рекордну для цієї галузі суму – шістнадцять мільйонів гривень. Із покаранням гривнею фармацевтична фірма не погоджується. Це рішення вона оскаржить у суді. Нагадаю, Дарниця – один із найбільших фармвиробників в Україні. Її виручка за дві тисячі дванадцятий рік склала майже дев'ятсот тридцять мільйонів гривень, прибуток – дев'яносто сім мільйонів гривень.
Засипати українських аграріїв насінням зібралися провідні американські компанії «Дюпон» та «Монсанто». Монсанто, перепрошую, перша вже відкрила насіннєвий завод на Полтавщині, інша тільки збирається інвестувати у підприємство під Вінницею. От тільки обидві відомі своєю генно-модифікованою продукцією, яка заборонена в Україні та Європі. Що проростатиме на українських полях, дізнавалася Мирослава Заєць.
Оце насіння кукурудзи. Воно калібровано, як ви бачите, воно десь приблизно однакового розміру.
Перекладач за освітою Петро Туз – справжній піонер американської компанії DuPont Pioneer. Він працює тут з вісімдесят дев'ятого, відколи створили спільне ще радянсько-американське підприємство. А нині, попрацювавши практично на всіх посадах, очолює перший насіннєвий завод американців в Україні на Полтавщині. Каже, вітчизняне насіння роститимуть з європейського.
Вони виробляються у Франції і Австрії. Це дві країни, які в Європі спеціалізуються на виробництві батьківського насіння.
У підприємство інвестори вклали понад сорок мільйонів доларів. Вирощуватимуть насіння кукурудзи, соняшнику та ріпаку. Приміром, королеви полів – десять-дванадцять тисяч тонн щороку. Це практично десята частина від необхідного українським аграріям. Поки завод працюватиме на внутрішній ринок, а згодом, можливо, і на експорт.
Сегодня мы э, этот завод считаем, что нужен для э, обеспечения потребностей в Украине, но не исключаем, что когда-то будем продавать и в Россию.
А за два роки під Вінницею у Дюпон може з'явитися конкурент – ще один насіннєвий завод іншої американської компанії «Монсанто». Туди готові вкласти сто сорок мільйонів доларів.
Монсанто, яка спеціалізується на виробництві насіння кукурузи для товаровиробників, для нас цей ринок є стратегічно важливим і цікавим.
Інтерес іноземців не дивина. Україна – один із найбільших виробників збіжжя у світі. От тільки обидві компанії активно використовують ГМО-технології в США, а в Україну ввозити генно-модифіковане насіння заборонено. Та у Мінагрополітики готові поекспериментувати.
Після урегулювання законодавства приступимо до експериментальних полів в закритій, в закритому режимі, щоб, для, щоб зрозуміти ефективність, зрозуміти наслідки використання генної інженерії.
Чи братиме участь у таких дослідах Дюпон, у компанії не уточнили. Спершу почекають на відповідне законодавство. У Європі ж після низки протестів насіннєвий гігант Монсанто відмовився від просування ГМО-технологій. Натомість у США їх активно використовують. Мирослава Заєць, Максим Войтицький, новини телеканал «Business».
Гул барабанів та танці на вулицях Лондону. У вівторок сотні людей вийшли з протестами проти саміту Великої Вісімки. Він має відбутися у Північній Ірландії наступного тижня. Близько сотні протестувальників під пильним оком поліції пройшли центром британської столиці. Ще більше людей зібралися біля місцевих офісів великих корпорацій, зокрема бі пі та американської Lockheed Martin. Демонстранти незадоволені тим, що лише найвпливовіші нації визначають глобальну політику та вимагають прозорості таких рішень.
Я проти того, щоб лідери Великої Вісімки збиралися разом та формували глобальний порядок денний. Справа не в тому, у кого більше грошей та зброї. Такий процес має бути рівний та відкритий для всіх.
Вказали на двері. Греція більше не розвинена держава. Інвестиційна компанія ем ес сі ай позбавила елінів цього статусу, який вони отримали дванадцять років тому. Тепер Греція у менш престижному клубі країн, що розвиваються. Це перший подібний випадок. Причина такого рішення – стрімке падіння локальних фондових індексів. Із дві тисячі сьомого року вони знизилися на вісімдесят три відсотки. До того ж, боргові ринки країни фактично закриті з квітня дві тисячі десятого. Рік тому ем ес сі ай вже попереджала – Греція за крок від виключення зі списку розвинених країн. Щоправда, тоді погрози стосувалися можливого виходу країни із єврозони. Про цю новину грекам точно не повідомлять державне телебачення та радіо, адже тамтешній уряд ухвалив остаточне рішення – всі державні радіо та телестанції закрити. Своє рішення чиновники пояснюють фінансовою скрутою. Про спосіб заощадити на свободі слова далі у сюжеті Ольги Дацюк.
Вперше за сімдесят п'ять років у головному офісі грецької телерадіокомпанії зупинилась робота. Працівники медіа за день не випустили в ефір жодної програми. Напередодні уряд відключив сигнал для усіх державних каналів. Однак покидати будівлю корпорації працівники не поспішають. Майже три тисячі співробітників протестують проти рішення влади.
Ми чули багато про фінансові проблеми, але ніхто не очікував повного припинення мовлення. Такого беззаконня в країні не було навіть у часи хунти. Ця влада абсолютно не думає про майбутнє.
Грецький уряд щороку витрачає на державне телерадіомовлення триста мільйонів євро. В умовах кризи таку суму урядовці називали непідйомною. Саме тому медійники з дня на день очікували звільнень, скорочень зарплатні або ж закриття котрогось з проєктів. Однак влада зважилась на більш рішучий крок.
Η σημερινή ΕΡΤ έχει εξελιχθεί.
Грецька телерадіокомпанія стала скандальним та необ'єктивним джерелом інформації. Тепер з цим покінчено. Уряд вирішив закрити корпорацію. У відповідності із законом та спільним рішенням міністрів мовлення припинене сьогодні.
Греки на новину відреагували миттєво. Сотні громадян зібралися під головним офісом корпорації із гнівними закидами у бік Євросоюзу. Брюссель, у свою чергу, запевнив, хоч і рекомендував Афінам ввести заходи економії, проте закривати державне радіо і телебачення аж ніяк не вимагав.
But uh, nor does
Єврокомісія не прагнула закриття державної телерадіокомпанії Греції, однак ми так само не ставимо під сумнів дії грецького уряду. Рішення приймалося у контексті серйозних зусиль, які Афіни вживають, щоб модернізувати свою економіку.
Грецькі профспілки оголосили, тринадцятого червня вони проведуть страйк на знак протесту проти закриття державної корпорації телерадіомовлення. Забастовка триватиме двадцять чотири години, а у разі необхідності буде продовжена, підкреслили представники профспілок. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Сонячна вода зі святої землі. Ізраїльські конструктори винайшли пристрій, який добуває питну воду лише за допомогою сонця. Цю подію там вже назвали справжньою революцією. Тож як у спеку вгамувати спрагу, у сюжеті Олександра Клімова.
Металева конструкція та декілька діжок. За допомогою ось такого нехитрого пристрою ізраїльські вмільці навчилися добувати питну воду. Технологія базується лише на сонячній енергії, кажуть розробники.
We feel we have a really a world-changing revolutionary
Це справді революційний винахід. Наше рішення вирішує проблему нестачі питної води. Немає необхідності купувати якусь інфраструктуру, потрібно лише сонце, тож пристрій є цілком екологічним.
Технологічно це процес дистиляції. Воду подають на спеціальну фотоелектричну тарілку. Її площа чотири квадратних метри. Там під прямим сонячним промінням рідина випаровується, а потім конденсується у діжці. За день можна отримати до чотирьохсот літрів чистої води.
Scientifically, we, in the distillation process,
Ми беремо будь-яку воду, брудну чи солону, та перетворюємо її у пар. Увесь бруд відокремлюється. Така вода значно чистіша, ніж отримана за допомогою сучасних технологій.
Розробники кажуть, хоча у пристрої використовують високотехнологічні елементи, керувати ним просто.
When, when we built the product, we took in mind that this is
Коли ми його створювали, розуміли, що насамперед пристрій використовуватимуть люди, які не мають інженерних навичок. Тож керувати ним легко. Він не потребує підтримки чи якихось коштів, щоб працювати досить довгий термін.
Експерти ізраїльський винахід оцінили. Кажуть, за певного доопрацювання технологію можна застосовувати навіть у великих проектах.
Пристрій стане у пригоді для віддалених районів чи маленьких сіл в країнах, що розвиваються. Також можливо використовувати, наприклад, у сільському господарстві.
Коштуватиме дистилятор від десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч доларів, залежно від ринку. До того ж, користувачі пристрою змушені сплачувати ще роялті винахідникам. Попри це, ізраїльським ноу-гау вже зацікавилися у Латинській Америці, Індії, Шрі-Ланці та в Африці. Олександр Клімов, новини, телеканал «Business».
Три в одному – business, мистецтво та промоушен національного виробника. У знаменитому паризькому музеї Гранд Паляс відкрили ретро-кінотеатр у стилі драйв-ін. На своєму авто сюди зась, проте усі охочі зможуть обрати одну з автівок моделі Fiat п'ятсот, які розставлені у залі.
Посидіти за кермом, розлягтися на задньому сидінні, відчути зручність та, звісно, подивитися класику кінематографу. Організатори очікують на тисячу відвідувачів щодня. Для тих, хто відмовляється сідати за кермо, у передніх рядах розстелені матраци та розставлені крісла. Для того, щоб максимально передати атмосферу американських автомобільних кінотеатрів, у культовому Паризькому музеї облаштують ретро-ігрові автомати та класичну американську їдальню. І цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс зріс на шість сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара та рубля. Котирування валют на міжбанку проти закриття вівторка змінилися неістотно. І це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. Уже за кілька секунд спортивні новини. Найкращого футболіста планети Ліонеля Мессі звинуватили у несплаті податків. Дякую, що були з нами. Добраніч.